Діти, вітаю вас! Цей тиждень ми з вами говорили про Великдень. Люди святкують радісне весняне свято, яке знаменує собою Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа, який переміг гріх та смерть. Це добра звістка для кожної людини, що тепер кожна людина також має можливість не грішити та згодом воскреснути і наслідувати життя вічне. Ісус воскрес і присутній поміж нами. Бог присутній поміж нами. Він на небі і на землі. Він все бачить, Він все чує. Усім світом Він керує. Господь любить усіх нас. Він із нами повсякчас. А зараз я пропоную разом за мнемотаблицею вивчити вірш «Господар світу» написала Лариса Недін. Сонечко в сіянні виграє сьогодні. Воскресіння свято радісно зігріє. Нас іде вітати сам володар світу. Давайте ще раз повторимо. Лариса Недін, Господар світу. Сонечко в сіянні виграє сьогодні. Воскресіння свято радісно зігріє. Нас іде вітати сам володар світу. Бог присутній поміж нами повсякчас і скрізь. Зараз весняна пора. І в цей весняний день я пропоную вам намалювати весняне дерево. А хто забажає намалювати весняний пейзаж. Раніше ми з вами малювали весняне дерево, на якому тільки-тільки починали набухати брунячки. Сьогодні я пропоную вам намалювати весняне дерево, на якому розквітли квітки. Для малювання нам будуть потрібні аркуш паперу, пензлики, фарби, ємкість для води, серветка і палітра. Також потрібен буде простий олівець. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики. Що наші пальчики можуть? Зжиматися, бігати, стукати, складатися в кулачки.
А зараз я вам покажу завдання, яке можуть виконувати теж наші пальчики. Готуємо пальчики, складаємо разом три пальчики. В них вкладаємо олівець, два зажаті. І в другу руку також беремо олівець, також складаємо в три пальчики разом. І будемо пробувати малювати двома руками одночасно. Намалюємо весняне сонечко. Для цього беремо і двома руками одночасно малюємо кружечок. Намалювали. Тепер малюємо промінчики. Це не так легко, але будемо вчитися. Ось так. Хочеться допомогти одній руці і іншій. Ось так. Добре. Я взяла простий олівець і олівцем для зручності собі намалювала контур. Зробила графічний малюнок стовбура дерева. Ви виконуєте разом зі мною. Далі беру широкий пензлик, макаю в воду, набираю коричневу фарбу і починаю спочатку малювати широку частину стовбура дерева. Добавляю собі фарби і вимальовую широку частину стовбура дерева. Коли вималювала товсті частини гілок, переходжу до тоненьких. Для цього беру тонший пензлик. Також набираю на нього фарбу і починаю вимальовувати тоненькі гілочки, починаючи зверху, і доводжу їх до стовбура. Ось так вимальовую. Як вималюю всі гілки до кінця, я не буду домальовувати, ви домалюєте самі. Набираю потім зелену фарбу і починаю біля кожної гілочки малювати листочки. Ось так починаю вимальовувати листочки. Щоб вималювати квіти, я набираю пензликом червоної фарби, ось такої, викладаю на палітру. Потім добираю білої фарби, змішую і починаю вимальовувати квітки. Ось так вимальовую квіточки.
П'ятипелюсткові їх роблю. Такі у мене виходять квіточки. Ось так поступово заповнюю малюнок листочками та квіточками. Коли я вималювала всі елементи дерева, і листочки, і гілочки, і квіточки, ось такий у мене вийшов малюнок. Навіть травичку внизу домалювала. Будь ласка, малята, малюйте, фотографуйте свої роботи та надсилайте нам. Я вірю, що у вас все вийде дуже добре. Наснаги вам! До побачення, на все добре!